І всім добрий день. Сьогодні я знов їду кататись. На цей раз я знов сам. От туди, коротше, я їду, як я вже катався. Но на цей раз я хочу з Ревухи там кудись ще поїхати по селах, щоб зробити отакий величезний круг. Отак от, коротше, подивимось. Сьогодні у нас Великодень. Всіх там вітаю. Не знаю, коли я змонтую це відео. От так от. Let's go. Такий день гарний. Я вчора катався там. Там прикольно. І, коротше, отак от, да, блін. Ну, от, коротше, я вже тут аж. Такий знов прикольний цей час пік. Все таке гарне, освітлене. Там ще знову ці скелі будуть під таким освітленням прямо донизу. Це буде класно виглядати. Я ще думаю там щось зняти. І вже на скелях. Потім побачимо. Прикол. Тут зробили, коротше, столики такі. Типа лавочки і кладку. Там дядько сидить. Я боюсь, що він не побачив, що я з телефоном говорю. Ну так таке надіжно. Бляха. У мене тільки що в очах попливло, а це річка. Я думав, це вже кладка зараз складеться і все. І нікуди не поїду більше. Блін. Це так гарно цвіте оце. І вода блистить. Імба. Ну от, короче. Ой, блін, це що, новий переход чи що? Гарно чи ні? Я, наверное, не буду залазити вже. Економлю час. Бо я там вже був багато раз і нема сенсу вже. Ну, прикольно. Таке освітлення. Ще й камера дві. Фокусується чи ні? Оп. Оп. Круто.
Так сонце падає, блін, ну тут офігенно. От на цих скелях. Фірма. Я не знаю, в мене не було нічого на голову. Я, короче, трохи покатався. Вдів капюшон. Хоча він теж чорний, я не знаю. Зараз мені макітру напече і все. І відео не буде знову дуже довго. Погнали. От, короче, Терлівку я проїхав. От так от. Тільки що там якісь йдуть троє малих. І я чую "Здорово!" І мені махають. Я просто помахав, думаю, ладно. Ну, просто, наверное, дружелюбні пацанчики. Або вони мене хотіли заманити, і це були аборигени. Вони хотіли, щоб я зупинився. Вони би мене коп'єм кинули і захавали би мене. А тут це поле прикольне. Там цей. Коли зелена травичка, то цей. Робочий стіл Windows. <laughs> І отак от. Блін, наверно, це буде дуже трястись на відео. Якщо я не буду знімати, коли їду. Я не знаю, чи до того водопадіка вже заїду. Бо ну, не знаю, подивимось.
A few moments later.
От, значить, у нас ревуха. Ну, я тільки що з цього горбочка спустився, тобто я ревуху вже проїхав. Тут щось, блін, цей транспорт стоїть. По ідеї мені от туди. Я ще звірюся з картами та й поїду. Це я тако звідти сюди і вернувся. Так кайфово, блін, вообще капець.
One hour later.
Короче. Десь, ну, по ідеї я ревуху вже проїхав. Мені тако щас туди перти просто коло лісу. І там десь поворотик, і там буде Анютине. А потім ще подивлюсь, і там будуть Козачки, потім назад Летичів. Ну, тут таке, типа. Тільки що на мене пів села як будто гавкало. Людей як будто нема. <laughs> Ну, не знаю, може, вони десь, типа, пороз'їжджались по більших цих. Або вони всі сидять святкують. Або це тупо прикол. Таке тільки що за мною пес біг, отакий во, наверно. Гав-гав-гав, гавка на мене. Дуже багато комашні всякої. Допустим, навіть тут багато мурах, де б я не був. І от щось я їду, і тако на мене бах, якийсь жук двохметровий. Сів, я його тако чик. Отак от все, погнали. Де я їду?
Це просто говно, а не дорога. Хто тут їздив? Подиви, які канали. Тут кругом якісь дерева порізані. А, якась така глина, блін, як будто. Ні, я походу піду пішки. Тут Unreal їхати. Щось постійно, блін, шуборхається в кущах. Let's go. Значить, вот. Дивлюсь, мертвий кіт. Я вже офігел. А це, походу, не кіт. Це вообще не кіт. Мертвий. Диви, який жук. Мухи тут, оси. Бляха. Я не помню, хто це. Ну, бляха. Напишіть, короче, в коментарях, що це тхір. Чи хто. Подиви, що там. Як я там маю їхати? Я або буду по центральній їхати як-небудь, або я буду лучше пішки йти. Я на щось дуже тако. Тако бах. І ось кіт, думаю, блін. Придивляюсь, а це не кіт. А, все-таки, наверно, зря я сюди поїхав. Оце не дорога, це просто. Хай не буду говорити, блін. Капець, короче. Короче, ще багато пройшов. Тут як будто вообще нема цивілізації. Тут от де дорога, от ростуть просто деревця там, нові, там кущі, от. Прикольно. І тут постійно треба тако робити. Бо тут якась тільки що твар мені по нозі лізла. Що я думаю, хоч би <laughs> ніяких. Щоб тут не було вовків, ведмедів, кліщів, ну це вже не настільки страшно. Щоб ніяких не було, короче, да. А то щас цей влог не вийде. Погнали. Мені зараз тупо через ліс перти треба. Тут таки не зря всі відказались їхати. Бо тут <laughs> це просто капець. Тут не можна їхати, я просто йду пішки. Навіть взагалі ніяк. Тут просто м'яко відносно. І криво. Хто тут ще їздив? Оце що таке? Там невозможно проїхати. Я тільки що палкою, коротше, тако махав перед собою, щоб паутину знімати.
Ну, тут якийсь цей знак 18. Я не знаю, що це значить. <laughs> Ну, я скільки там. Там вообще там дофіга перти. Погнали.
2,000 years later.
Я, походу, трошечки заблудився. Ну, надіюсь, ні. Ну, типа карти показують, що тільки що отам от я по єдиному проміжуточку, який хоч чуть-чуть похожий на дорогу, я йду быстро. Я вже почав нагнітати, що зараз щось вискочить на мене. Типа. І дивлюсь на карту, а мені показує, що я йду вообще не туди. Типа, єдина дорога, і показує, що я йду в ліс тупо. По лісі. Мені не показує дорогу. Дорога. Мені показує, що якщо я от туди поїду, там буде дорога. Но якщо я так буду їхати, то я все одно виїду на дорогу. Там щось я не знаю. Там тільки що було розгалуження сюди, туди і туди. Я, коротше, взагалі не знаю. Я ще один знак побачив 18, я не знаю, що це. Щось десь летить. Коротше, я вже не можу. Мені треба побистріше. Хоча би кудись, Ванютино. Бляха. Хочу побачити хоч одну адекватну, надіюсь, людину. Погнали. От я, коротше, пішов по тій стежинці. Вообще тут нога людини не наступала років 20, наверно. Якогось бена мені карти показують, що оце от дорога. Це довбана канава. Ну така не сильно велика, але показує, що дорога. І мені отуда <laughs> треба. А там нема куди йти. Бляха. Да.
One eternity later.
<laughs> Я тільки що вже думав, що хана мені. Ну, типа не хана, я би ще поблудив. Я просто йшов через ліс і нічого більше. Мені там показувало, що має бути дорога, її не оказалось. І там видно, що типу, опа. Оце, типу, оця полянка, і я десь коло неї. Я йду, дивлюсь, о, забор! І там хату видно. Я йду, а там колюча проволока. І я, коротше, тільки що отако обходив збоку, дивлюсь вже, типу, можна йти, і там, типу, немає колючої проволоки, і таке, це, типа, коротше, Google карти трохи гамно без зв'язку, якщо дивитись без інтернету. Воно показує, що я взагалі кудись не туди йду. Допустим, я стою на місці, воно показує, що я тако рухаюсь. Я зараз в Анютино. Це я зараз поїду от туди. На Козачки. Ну, тут дорога теж така якось. Ну. Я живий! Я весь, короче, грязний. В якихось гілках. Ще в якійсь фігні. Но. Все нормально. У мене ще трохи води. Треба буде десь набрати, якщо є криниця нормальна. Або спитатися в людей. Вот. Вот, короче, мені ще не сильно далеко до Козачок. І звідти ще їхати, їхати, їхати. А потім більш-менш хороша дорога і їхати, їхати прям до хрена їхати. І там десь потім. Оце поле класно виглядає. Я тут їду, короче. Бляха. Не, ну типа, буває, я чувствую себе самотньо. Но тут це в мільярд раз більше. Я не знаю, що гірше, чи нікого тут нема, чи хтось би десь там, не знаю, дивився на мене здалека. Ну, короче, я тепер буду. Короче, не знаю, <laughs> все, я не можу говорити.
Життя цікаве.
І мотивація Філософія, психологія.
то є сильна. Саме головне, залишайтеся людьми.
Залишайтесь людьми Що ви живі.
і кричіть, що ви живі. Я живий!
Короче, в мене кінчилась вода. Я ще. Ну, типа, я можу довго терпіти, но постараюся десь знайти щось з водою. Тут тако прикольно. Вже я ж бачу якусь будівлю. І
Alone at the edge of a universe humming a tune.
Часто чути тут якийсь шурхіт, короче. Я вже навіть не можу словами умовляти нормально. Ну, що шуборхається, короче, часто. Якісь, може, ящерки там, ще щось.
Так. Ну, короче, да. Короче, тоже надеюсь, я вже в Козачках. Тут, короче, якісь такі колгоспи роздовбані. І там же чуть-чуть є поворот, і я їду нормально. Надеюсь. Мені тяжко це поняти, то що я недавно десь от там. Чекайте, я тако їхав. Десь дуже далеко там блудив в лісі просто. Я вже, чесно кажучи, думав назад вертатись. Бо то просто мерво. Я ніхера не понімав. Не знав, що робити. Я дуже багато пройшов по такому вже болоту роздовбаному. І думав, ну, лучше, чим я би заблудився і блудив просто там дуже багато. А так, я би просто вернувся через ту ревуху і терлівку просто додому. І більше б цією дорогою не їздив. А так я поїхав. І пішов, короче. Так. Я хочу хоча б одну людину побачити. Я був, коли в Анютино, там були просто домики, людей я не бачив. Даже я почав їхати вже, там десь коло лісу стояла машина, ну людей взагалі не було. О, я бачу українські прапори там. Щось прикольне. Колеса. Тут таке все старе. Вже, короче, <laughs> я туди не піду. Щось не дуже хочеться. Ну там просто от що там. Ой. Нічого такого там нема. Там просто пусто. Поїхали. Короче, просто українські прапори. А вони не просто, блін. Вон, короче. О, я бачу. Блін, щас. Цивілізація. Це от там. А, тут козачки, короче, а мені треба сюди. Поїхав. Yes, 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 yes! Досягнення отримано. Яке поле прикольне. І мені щас туди просто перти. І перти. Козачки. Ёкарный бабай. Я даже так. Там вот чиясь машина стоїть. І там нікого нема. Якого фіга? Всі вимерли як будто. Вот.
Парни, парни, це поворот на Грушківці, а це Летичів сам. Ну, ще, ну, пару кілометрів. Хоча, мені кажеться, більше, ніж пару. Оце легенда місце оце. Ми тут знімали приколи з другом. Я та! А ще тільки що я під цей горбок крутив. Вже типа став на педалі, стоячи стояв і крутив сильно. А в мене щось там зв'язочка якась стерта. І воно дуже часто, типа, тако бах, і прокручується далі, типа. І воно тако бах, і я тако полетів тупо такого ребром влупився об руль рукою. Поболіло. Вже не болить. Скоро буду вдома. Фух, це Летичів. Я зараз буду їхати з супер-дупер горбків. Так що, напевно, на цьому я закінчу. Це не дуже удачну покатушку, де я почти заблудився прям жорстко. Був я, значить, в Терлівці, Ревусі, Анютино, Козачках. І вертаюся в Летичів. Я вижив. Єс! Я живий, коротше. Як МС Петя. Так що на цьому ми закінчуємо. Хочу вам сказати, що якщо маєте можливість тако от кататись, офігенно. І не губитись ще й. Катайтесь! Це тупо офігенно. От коли я вже знайшов дорогу, по якій треба їхати, це такий просто дофамін. <laughs> Така радість, таке щастя. Все, коротше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Робіть все, що вам подобається, коротше. Все, всім пока.